Сеанс номер один, відео номер один. Сеанс записує студентка групи ФЛУ двадцять чотири Бучак Катерина. Респондент Дудаш Христина Василівна, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження.
Так, я ся родила в селі Данилові, прожила в Данилові до двадцяти чотирьох років. <clears throat> Наше село дуже гарне, колись воно, колись того села не було. Воно стоїть зараз на роздоріжжю між селами Сокирниця, то есть Крайниково, Шандрово, Золотарьово і Сокирниця. Колись там було поле, велике поле, ніч не було в ньому, лише аж до Вільшан. Далі помалу почалися розстроювати, коли тут ту землю один такий багатій мадяр подарив <clears throat> своїй дочці оті всі землі Данилові, хлопцеві Данилові, і з того пішло й названня, назва село Данилово. Данилово почало потроху все розстроювати. Воно наконець-то се виявило, що воно дуже родюча і дуже багата земля. Там знайшли великі шахти солерудника, буркут, який лікував усіх селян Хустського району від, від тих на суглоби, на, в общем, лікував много. А соль, суль знайшли барани. Коли барани ся пасли, і там на одній тот вівчар поникав, що вони щось лежать на сірій горі. Він пішов поникатися, а то попробував, ото соляна гора. І так знайшлися солерудника шахти. Шахти були, почалися <clears throat> шахти, люди почали помало видобувати сіль, так як сіль була, солі було мало, взагалі не було солі, солі, сіль була дуже дорога. <clears throat> І люди помало почали добувати ту сіль. Вони рили шахти, рили ями, ці були цілі колодязі, і як вони знайшли, вони ту сіль почали винимати, і ота, ото сіль була ропа. Ропа у жидкому такому стані. Вони ту ропу у таких дерев'яних тих бербеницях перевозили і возили по всьому Хустському районі, навіть возили аж у Мадярщину в Сегет. Теж там продавали, коли там люди казали, що ви маєте бути дуже багаті люди. Ну, а люди були не дуже багаті, були бідняки, були, були і майзаможні, жили дуже тяжко, бо хижі строїли із дерев'я, із дерева в основному, крили криші папоротю, сіном, соломою, а майбагаті крили, так се називав Не знаю, як це то називає, тепер такими дерев'яними дощечками. Ну, ну і помало-помало почалися розстроювати. Такі, що були май заможні, строїлися в центрі. То ті, що були май бідні, строїлися на окраїні села, і туди се так і розділило село на Гардагат і, е, і Гандал. Гардагат то був такий теж гардагатський один мадяр, який, мадяр, яка сім'я його володіла і хащу королівську, так ся та хаща й донині називає Королівська, і берег Гардагат, який розділяє Данилово з Сокирницею, переділяє. У Гандалі теж от строїлися май бідняки, май віддалено, тому що не було як строїтися. Одягалися дуже тяжко, біднота була, одні, одне постоли, а от одна якась обув була на трьох, на чотирьох людей у, у, у тому, у сім'ї. По очереді ходили в школу, тому що не було що вбути, не було що вбрати. Бо один десь потім знайшов один такий, що шив одяг, та одежу шив, та шив вуюші теплі на зиму, шив то, те бунди, ну, або ніхто собі не, не мог собі, многі собі не могли дозволяти, лише такі, які вже були мало май заможні. Тяжко дуже ся жило, були май бідняки, мали лише одну, одну, як мали хижу построїли, та мали одну дом, одну комнату, таку, де було і дев'ять, і десять чоловік спали, аж хтось до них приходив, якісь приблудні люди, от бомжі, проси, не бомжі, а ковдуші просилися на ніч, та стелили їм соломожаки, сіно із того, та стелили їм таверета такі домотканні самі, що то та такі стелили і так давали людям переспати. <clears throat> Були, лише була кухня, та й була велика хижа, та й сіна. Сіна були лише у багатію. У майбідних не було і сіна. Одна, у одній хижі робили тяжко, заробляли та робили вже, коли я вже була май взросла, та робили вже із дерев'яних пол, поли дерев'яні. А у великих хижах, там десь не стояло на параду, та земля була. Землю кожен тиждень ми мастили, йшли там на Челеницю, таке було теж у Челениці, таке, якої назва такого берега у селі, де ми копали глину, червену глину таку спеціальну, що мастились ми торнадзи, мастились ми подлаші в комнаті. <coughs> І так, а дерев'яних полу не було.
Ходили ми, ну як, ходили ми у хащу, на Вусюгат є така у нас хаща велика. Ходили ми, збирали хворост, бо, то, бо аби розтопити, бо в кожній хижі було у нас шпор, шпор на дві тут камфори такі, де а от був, була піч, у ту піч треба було мастити глину кожну суботу, кожний виходний, перед виходними, бо там все пекло і хліб, і варилося їсти, і, і було все. Зимою спали і вуці, і кози, і е, кури, і когути, всі спали в хижах. За те, що було дуже студено, та запускали ми їх у хижу, і вони там на таких, де була луйтра, що треба було йти на горище, вони на той луйтрі спали. Було, ну як, у, у кожній сім'ї помало через дві-три хижі вже почали заводити корови. У нас було теж, ми се змогли були на корову, купили корову, ім'я її було Сарная. Були в нас і вуці, і корови, бо наш отець ото няню любив, ну і бо, а й бо було дуже бідно, було дуже тяжко, було треба й тяжко робити, дуже много косити. То. Далі у селі, коли почало вже мадяри, як почали відходити, вже була сільська, сільська рада, був у нас голова сільської ради, так його й назвали Гардагацькою, у честь того Гардагацького, що колись прийшов був основувати Данилово. Ну і помало-помало знайшли в нас було таке урочище Байлово. Байлово то таке і озеро дуже глибоке, а потім се оказало, що воно дуже родовите, воно там знайшли буркут, лічебний буркут, вода дуже пахла, воняла яйцьми, тухлими яйцьми. І то вже потім, потім через вже до, після радянськ, вже при радянській владі винайшли, що то дуже цілібний буркут, що він лічив суглоби, лічив радикуліт, лічив усе, сердечні сосудини. Ну і помало-помало з того урочища пак і зробили велику лічебницю. А доти там були дві жони, які копали яму, в ту яму клали хворост, хворост ми носили, хтось хотів купати, йшов у хащу, нюс в'язку хворосту того, і там ся клав огонь у тій ямі, і там е, гріли великі такі казани, такі великі горниці, дуже великі води, клали кать, кать ото таке велике, велике корито. Е, Таке корито жестяне там, і двоє, і, і, дітей і четверо моглося купати, а взрослих двоє спокійно сідало у ту, у ту, у то корито. І в ті жони нагрівали в ту воду, а потім клали каміння, і в то каміння клали, метали у воду, би се майдовго вода сохраняла. То все було під відкритим небом. Не було ніякого ні шатра, ні нічого, люди так се ісцілювали. Ходили з усьої, з усього Хустського району і з Хуста. Приходили, ото нікого платити туди ніхто ніч не платив, бо то не було ще що плачене, а є приносили тим жонам якийсь дар у подарок, щось таке, ко що мав, ко мав хліба, ко мав картош, ріпу, ко що мав, мела, і то то носив тим жонам у, бла, у знак благодарності. Була в нас у селі, далі село наше розросло, далі на дно у тих шахтах, солерудниках почали май, потім воно май стало багате село, бо дуже много людей робило, мужику робило у тих шахтах, і вони продавали суль, продавали рупу, і з того всього вони мало-мало май виходили май у багаті люди. І потім село се почало розростати, май почали е, вже строїти май такі дома, вже покривали криші не, не, не тим, не соломою, не папоротю, а вже почали дранкою, драницю то, то все прикривати. Ну, а потім, да, так, у нашому селі е, ну, построїли амбулаторію, больницю. Ото була амбулаторія, там було десь чотири-п'ять койок тих на, на всі, на всі, на, на всі, на Сокирницю, на Крайниково, на Шандрово, на Золотарьово, на Драгово і на Данилово. <clears throat> Туди се сходили е, лікувати люди. Вже були і акушери, були і гінекологи, і то все було у Данилові. Був у нас потім дуже старий такий цвинтар, це тот, Темету на Челениці. Ну і тот Темету, то було якесь старовинне таке дуже кладовище. Коли почали, вони хотіли там вже совети, як прийшли, та хотіли там щось строїти, а якби дуже було кусток, дуже було мертвих, дуже много було, понаходили, та вони то лишили як пам'ятник старовини, і тот, тот, тот Темету й донині існує на Челениці. Ну і що ще дуже у хащу, у хащу ми ходили, Ходили ми, збирали ми хворост, бо треба було запасатися на зиму, бо були шпори в хижі, а в хижі було тепло, лише в одній хижі топило, і там спала вся сім'я. Було і п'ять, і дев'ять чоловік, і десять. А літом спали ми на оборогах, на сінокосах ходили, на сіно, на, на папа, ходили папороть збирали, тирсу, чинили соломожанаки такі само, саморобні тут матраци, як тепер кажуть, а ми чинили із таких дерев'яних міху, і на тому ми спали. Ну і помалу-помалу потім почали і школу збудували, бо вже і був і магазин був вже далі. Далі построїли, построїли мужики, на, то, на великі, самі ся склали та вчинили чайну, де ся вечорами збирали і договорювалися, в тій чайні ся сходили всі е, чоловіки і договорювалися, як будуть ту ропу добувати, бо мадяри, е, вони таке колесо придумали, на тому колесі ся спускали на дуже велику глибину тої шахти, а прийшли от австро, австро-угорці, оті, і вони завоювали тим всім, усім, а наші не хотіли, люди не хотіли, бідняки не хотіли віддавати оті колодязі, вони взяли та тих людей всіх у тих колодязях потопили. І люди казали, що ще довго, довгий час чули все, як стогнало, як стогнало там у колодязові, і така ходила притча, що всіх, кого там тут із тої, із того колодязя не могли е, витягнути, вони умирали дуже тяжко, і доки не вмерли свою смертю, доти все було чути їхні, їхнє стогнення. Ото така притча, так говорять у, у селі і до неї. І зараз село дуже файне, багате, і всі люди там живуть щасливо і добре. Ну і все.
Добре, дуже дякую вам.